Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на моєму каналі. Сьогодні я вирішила з вами трошки поговорити, зібратися, зробити цей макіяж. Дуже простий. І відео буде, можливо, такого характеру, коли просто хочеться включити відео на задньому бекграунді, коли ви прибираєте, їсте сніданок, вечерю або просто відпочиваєте. Тож, якщо у вас також такий настрій в цей гарний липневий день, то я вас запрошую до перегляду. Друзі, ну що, я неймовірно рада вас вітати в цьому відео. Сьогодні будемо разом з вами збиратися, я буду себе приводити до ладу. Ми буквально вчора приїхали додому, ми були в двох містах, ми їздили з дітками по Норвегії. Норвегія влітку супер чудова країна для мандрівок, насправді. І ми вирішили, що відпустку ми трошки відложимо до осені, можливо, поїдемо кудись в теплі краї. А цього літа ми, от конкретно липень місяць, ми будемо їздити невеличкі такі подорожі з дітками, тому що Лео ще маленький, йому 9 місяців. Тож на велику відстань ми фізично не поїдемо, це точно, а в такі невеличкі подорожі ми вже їздили два рази, ми вже побували в Бьорнепаркен тут, в Норвегії, от, і побували в Ліллехаммері, там є такий невеличкий парк атракціонів, дуже класний. Побували у двох місцях і, можна сказати, така у нас буде дитяча <laughs> тематика. От, тож, ну, звичайно, виглядаю я після такої відпустки не дуже, я тут вже маю деякі висипи. Хочу з вами разом починати спілкуватися, відповідати на ваші запитання. І давайте так, я не буду вас збивати з основної думки. Все те, чим я сьогодні буду користуватися, я залишу тут, в дописі. Десь ви можете почитати, подивитися на посилання. Просто щоб вам було зручно. І не забирати основну думку від відео. Так, спочатку я буду наносити крем. Дуже багато нових продуктів, зокрема ось такий кремчик 345 Altea. Почну з нього, якраз таки в мене є висипи невеличкі. І перше запитання у мене звучало так: чи можу я трошки розповісти про себе? Я так розумію, що в мене дуже багато нових глядачів. Так, звичайно, дуже дивне відчуття, коли треба про себе розповідати. Тому що здається, що всі вже давно про тебе все знають. Навіть те, чого не знаєш ти сама. Я живу в Норвегії з 2009 року, дуже давно. Я тут навчалася в Бергені, дуже довго жила, дуже довгий проміжок часу. От зараз з 17-го року я живу в Осло, у мене двоє чудових діток, донька і син.
Канал я цей веду, відповідно, десь з 2010 року, але конкретно цей <laughs> десь йому 2 роки. У мене був до цього канал на російській мові. Після повномасштабного вторгнення я його не видалила, я приховала всі відео і я закрила канал. І я розумію, що це викликало таке дуже велике обурення у людей, тому що не всі зрозуміли, для чого я це зробила. Я це зробила свідомо, тому що я розуміла для себе, що у мене там десь 70, 60, 50% російської публіки, я вже точно не пам'ятаю до проміжок часу, і десь 10% України, і я розумію, що мені легше почати новий україномовний канал, аніж чекати, поки в мене відсіється вся оця російськомовна аудиторія, дуже агресивна на той проміжок часу, вона реагувала на мене, на мої думки, відповідно, да, тому що почалася війна. Ви ж розумієте, що там у них абсолютно все <laughs> по-іншому. Вони досі, мені просто потрапили на очі деякі коментарі, вони досі не розуміють, в чому взагалі сенс, чому українці перейшли в просторі медійному на українську мову. Тобто вони все ще думають, що це суто через російську мову. А вони не можуть подивитися на це питання трошки глибше. Тому, да, якось так. Свого часу я була одна із перших блогерів, яка взагалі починала вести свій канал тоді на російськомовному Ютубі. Сама я з міста Херсон. Навчалася в англомовній школі з уклоном англійської мови, але вона була україномовна. От, навчалася я в 6-й гімназії міста Херсон і закінчила я педагогічний університет за фахом англо-польська філологія. Це кому <laughs> цікаво, прям дуже сильно. Я раніше дуже гарно знала польську мову, зараз мені здається, що я її забула, тому що давно не було практики. Не знаю, що ще вам розповісти такого цікавого. Ну, якось так, якщо в двох словах. Я вже встигла зробити частково свої брови, я просто обожнюю цей олівчик, насправді, супер дешевий. Так, не відволікаю вас, якщо цікаво, подивитись в дописі. І наступне запитання. Що вам знадобилося у перші 6 місяців із малюком? Ну, дивіться, у мене вже двоє діток, я вам казала про це. Старша 4 роки буде 23 липня, 22 липня. Оце мама забула вже. А молодший, відповідно, Молодший, відповідно, у мене народився в вересні, тож йому буде 28 вересня 1 рік. Поки що йому ще 9 місяців. І я можу сказати, що, чесно, це залежить від дитини. Тому я хотіла спочатку зробити велике відео про те, що може знадобитися, а потім я вирішила, можливо, це настільки індивідуально, що я навіть не знаю, чи є сенс робити таке відео. І старшою мені однозначно знадобилося, значить, що мені знадобилося? Приставне ліжечко, 100% у нас працювало, приставна люлька і навіть ліжечко. Люлька поменше була, ліжечко було трошки більше. Далі шезлонг Baby Bjorn знадобився, стільчик із Ікеї ми брали, дуже крута річ для прикорму. Що пустушки знадобилися всі, вона взяла одразу пустушки. Ну і одяг я брала більший від її розміру і раджу брати розмір десь 56-й, 62-й спочатку, тому що може родитися крупна дитинка. В мене старша народилася вона десь була 3 кілограми, вона важила 3 з чимось, а молодший важив 4 кілограми. Відповідно, з ним можу сказати, що одяг 56-го розміру у нас був там, ну, максимум один тиждень. Тому раджу одразу, просто ви ж не знаєте, яка буде вага, одразу брати одяг трошечки більший. Що іще? Для відновлення корсет, це однозначно корсет після пологів для мами. Так, що старшу доньку, що сина я не пеленала, тобто я не використовувала пелюшки, я не прибирала ручки. Ну, я не знаю, просто мені так не хотілося робити, тож мені це не знадобилося. Підгузки однозначно також треба купувати заздалегідь, серветки всі знадобилися. Ну, так, не знаю, що іще можна додати. Ну, наприклад, мій молодший син, він взагалі не взяв пустушку. Це було марнотратством взагалі замовляти там 20 штук різних пустушок я замовила взагалі. Була повна фігня, тому що він і досі не сприймає пустушки просто, йому не цікаво. От. А старша брала, тобто їй взагалі все сподобалося. От. Ну і іграшки також на перший час я не раджу брати, а просто візьміть якісь чорно-білі, продаються як книжечки і картки для того, щоб Дітки дивилися на них, коли вони лежать на животику, щось такого плану можна взяти, але там якісь ляльки, не знаю, машинки, взагалі нема сенсу брати, коли вони такі маленькі. Ну і стосовно шезлонгу я сказала, 100% це знадобиться. Ще, можливо, радила б взяти люльку-переноску з ручками, це також дуже зручно. Одразу з собою брати в пологовий ножиці, тому що дітки народжуються з довгими нігтиками, щоб не царапати себе. Ну і змінний одяг для вас, змінний одяг для дитинки. Косметику не раджу брати в пологовий, ну тільки мінімально, ви будете просто в шоці, тому що на другий день дитина може плакати всю ніч, у вас молоко може не прийти, і ви будете просто не в стані там себе якось нафарбувати, у вас просто буде шок. Консилер, рум'яна, туш, цього буде достатньо. Якщо, звичайно, ви там не народжуєте в платній якійсь клініці, де там є послуги візажиста. Ну, це, мабуть, круто, в мене такого не було. В Норвегії нема приватних клінік, у нас все державне. Ну і пологи у нас були, до речі, безкоштовні. Ну і з прикорму одразу, мабуть, раджу взяти ці як слюнявчики, гумова тарілка, ложечка. Ну і, в принципі, так, я думаю, все. Усе це знадобилося. От. А із молодшим приставне ліжко не знадобилося, тому що ми спали і спимо разом. Так, ну мені вже прям подобається. Рум'яна теж обожнюю ці бюджетні, дуже класні, такий свіжачок одразу на обличчя. Так, далі наступне запитання, яке у нас тут. Слухайте, у нас сьогодні просто неймовірна спека, рекорд, <laughs> можна сказати, для Норвегії. Десь під 30 градусів. Так, улюблена салонна процедура. Зачесався ніс. Не брешу, <laughs> кажу, як є. Я обожнюю біоревіталізацію. Я дуже давно її не робила, але я планую це зробити по закінченню ГВ. ГВ, я думаю, згортати десь в жовтні. Десь в жовтні. Можливо, трошки до цього. Мені вже починає бути трошки дискомфортно. Син дуже любить ГВ, він дуже відрізняється від доньки. Вона в мене в 9 місяців вже не так активно їла молоко. Він просто, ну я не знаю, його не відтягнути за його гарні ушки. Так, тому я би з радістю зробила би собі, ну що, я б собі підборіддя знову прибрала би, ліполітики сюди.
Ну і біоревіталізацію під очі, ботокс – це мої улюблені процедури. Ну і із того, що я не пробувала, апаратний масаж. Я б дуже хотіла спробувати для тіла прибрати набряки на тілі. Я вже зараз трошки схудла, я вже важу десь 63 кілограми. Нагадаю вам, що за вагітність я набрала 27 кілограм. Тобто в мене до моєї ідеальної ваги десь кілограму 4 лишається. Ну, 4-5. От. Ну, в принципі, мені навіть вага 60 буде окей з моїм зростом. Ось, це мої улюблені процедури. Я ходила також на чистку обличчя, мені дуже подобається, якщо вона робиться якісно, без цього ковиряння на обличчі. Є такі спеціалісти, але їх дуже мало. І коли обличчя дійсно після чистки виглядає як, ну не знаю, як такий, знаєте, як glass skin, як скло. Дуже не вистачає класних тут майстрів в Норвегії. Тому я не знаю, коли потраплю додому, чи потраплю я взагалі колись додому в найближчий час, це також невідомо. Я сьогодні відкрила новини і в черговий раз зрозуміла, що не знаю, коли воно все скінчиться, тому що те, що зараз коїться в світі, це щось просто жахливе. І плюс там якісь кліматичні зміни у нас. Десь я прочитала, що в Антарктиді почали там якісь зміни з'являтися, от, і не знаю, чи буде у нас тут потоп. До чого взагалі готуватися, до війни, до потопу, не знаю. Так, наступне запитання. Улюблена страва або їжа? Мені дуже подобається азіатська кухня в цілому. Тайська кухня мені подобається. Китайська кухня. Не вся, звичайно, китайська кухня, яка більш європеїзована, звичайно, тому що я там курячі ніжки, наприклад, не змогла б їсти. Але там тайська їжа, дуже люблю. Суші, звичайно, це японська їжа. Ну і з нашої їжі я дуже люблю котлетки, пюрешку, борщик. Це мої такі улюблені страви. Слухайте, я трошки додала рум'ян і вже як Марфуша. Додала ці рум'яна, цього не потрібно було робити. Думаю, зараз пудрити обличчя, щоб якось... Да, ну а взагалі я дуже люблю поїсти, насправді. Може так і не сказати про мене, ви що. Для мене їжа, релакс, я краще залишуся вдома, ніж я піду в клубнічний, зроблю собі щось смачненьке, подивлюся фільм. Для мене це найкращий взагалі варіант відпочинку. Я абсолютно неактивна людина, я така, знаєте, homebody, як то кажуть на англійській мові. Мені так подобається. <laughs> Так, наступне запитання. Чи ревнує Белла до братика?
Колись я вже розповідала про це. В нас перший період адаптації пройшов дуже гостро. Я знімала влоги, от одразу після пологів ви можете там їх передивитися. І про те, як вона прокидалася вночі, як ніхто тут не висипався, і як це було складно, і... Так, ревнощі спочатку були. Але при тому, вона ніколи там, наприклад, не образила братика, вона ніколи його фізично не вдарила, ніколи того не було в нас. Ну, зараз, може, вона інколи таке буває, що за якусь іграшку може посваритися. Вона трошки його може так відштовхнути, але такого прям агресивного настрою в неї не було. Ніколи. Вона дуже його оберігає, вона дуже його любить, вона дуже любить його, вона себе називає старшою сестричкою, що там вона просто обожнює Лео насправді. Але ревнощі присутні. Наприклад, якщо вони вдвох граються, так, наприклад, вона там в Лео починає відбирати якусь іграшку. До прикладу, Лео там щось там копається в цих іграшках, вона забирає. Я кажу, не можна так, він же грається зараз, почекай, буде твоя черга. Вона одразу ображається, вона каже там, типу, ти мене не любиш. От, мами, скажіть, таке у вас буває, ти мене не любиш. Звичайно, я як мама дуже... Це в нас літак. Нічого не подумайте. Я як мама дуже сильно засмучуюся, коли мені кажуть, що ти мене не любиш, тому що у мене дуже самої багато яких там дитячих травм і комплексів. Я не хочу її лишній раз якось образити. Можливо, вона вже здогадалася, що коли вона кидає ці фрази, то я одразу <laughs> по-іншому реагую. Але тим не менш, хто б і що б не казав, звичайно, ревнощі є. Тут нічого не зробиш. Я намагаюся їм дати любов одночасно, в тій же мірі, як і там молодшому. Але скажу чесно, що молодший зараз забирає більше часу. І це така дуже болюча для мене тема. Я, чесно, я не розумію, як можна мати багато дітей і приділяти всім порівну уваги. Я не розумію, як це, тому що дітки різні. Є, звичайно, більш незалежні діти, але в мене старша дуже мамина. Тому для неї, я так думаю, вона ніколи не казала, звичайно, але мені здається, що для будь-якої старшої сестри це дуже велика зміна і навіть десь там частково травма якась, тому що все одно вона бачить, що до молодшого більше уваги. Тому я навіть не знаю, що вам сказати з цього приводу. Ну, хоча б зараз вона не прокидається вночі, і на тому дякую. От, ну, працюємо з тим, що є.
Я думаю, що буде легше, коли вони трошечки підростуть. Ну, дивіться, я тут вже трошки зробила бейкінг пудрою Huda Beauty. Обожнюю цю пудру, вона прям максимально круто фіксує обличчя і в цілому в таку спеку це найкраще. Витримала всі наші ігрові центри. Я зараз про ось цю пудру. В мене колір Cherry Blossom Cake. Бачите, вона не рожева. Так, наступне запитання. Наступне запитання. Чи вірю я в дружбу з колишнім? Це, мабуть, було задано, дивіться, якщо ви <laughs> не підписані на мене в інстаграмі, мабуть, ви не помітили цей рілс, який я виставляла. Про колишнього, да, тема така дуже болюча. Якщо коротко, ні, не вірю. Мені здається, колишній, на те він і є колишній, що це якесь колишнє життя. Якби у нас, можливо, були б спільні діти, тут спілкування було, але воно було максимально формальним і тільки про дітей. Для мене вже така це не актуальна тема з колишнім моїм. Ну і в цілому я не вірю насправді. Я не вірю в те, що можна прощавати людині зламане серце, розбите серце, і при цьому там лишатися друзями. Я типу не розумію, для чого це робиться. <laughs> Ні, я не з тих людей. Я знаю, що багато хто може лишатися друзями з колишніми, там, і, типу, спілкування якесь і так далі, і тому подібне. Ні, однозначно ні, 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 це точно. Я взагалі така людина, якщо мене образити, якщо я відчуваю з твого боку якийсь негатив, я просто відрубаю. Ну і типу, ну і все, там, за один день і все. І більше у нас спілкування нема, тому що мій доступ до мене – це найцінніше, що в мене є, тому що я віддаю свою енергію, я віддаю свій вільний час. Я не розумію, чому я маю віддавати свою енергію людині, яка зробила якусь фігню по відношенню до мене. Звичайно, там різні бувають розставання і різні бувають сценарії відносин. Но я не з тих людей, це однозначно, тому якось так. І навіть якщо колишній хоче спілкування, якщо, наприклад, він би мені написав, я би не відповіла на смс.
Так що я ось така людина. Улюблена косметика. В мене все по сезону, <laughs> можна так сказати. Дуже довгий час я любила Шарлотту. Я фанатіла, але скажу чесно, відверто, що останні запуски Шарлотти мене не імпонували. Від пакування до продуктів мені просто стало нецікаво, тому що воно якесь лялькове, це пакування мені не сподобалося. Ну і по факту я зрозуміла, коли я вже для себе зрозуміла, який в мене кольоротип, що мені якби теплі кольори в цілому, там теплі помади, теплі тіні, вони мені не пасують, а там дуже багато теплого. Та ж сама помада Pillow Talk. Олівчик Pillow Talk ще окей, його можна якось там розбавити блиском, але помада затепла. Якщо брати щось там холодне, ну можна, можливо, да, але, коротше, я більше не фанат. Можливо, я ще повернуся, але поки що ні. Дуже мені зараз подобається Chanel, Dior і Kiko з бюджетних. Зараз, до речі, олівчик від Kiko мій улюблений. Його розкупили на мейкапі, не знаю, чи він ще там лишився, 505 номер. Але навіть якщо, це такий автоматичний олівчик, бачите? Але навіть якщо і не лишився, там є багато інших дуже достойних кольорів. Просто цей він, я його побачила на Тіктоці, і я закохалася в цей колір, і я зрозуміла, що мені він потрібен. Мені він однозначно потрібен. Так, новиночка цього літа і весни, отака олійка від L'Oréal Plump Ambition. Мені здається, в Україну також завезли вже. Крута річ. Зволоження на 5. У мене такий прозорий колір, але є багато інших. Я просто хотіла щось таке на повсякдення. Ще який в мене улюблений бренд є? Ну, я навіть не знаю, чесно. Все таке гарне, з гарним пакуванням, мінімалістичним, мені подобається. Я ж дівчинка, я можу постійно змінювати свою думку стосовно того або іншого продукту. Нічого поганого в цьому не бачу. Так. Ну, в принципі, все, дівчата. На ваші запитання я відповіла. Відео у нас вийшло таке коротеньке, не дуже величке. Якщо вам подобається, ми будемо робити періодично такі відео. У мене було все на сьогодні. Я побігла наверх годувати Лео. <laughs> Я вас люблю, цілую і всім.